Вітаю усіх! Ви на каналі Умберто Плакав, мене звати Марія, і сьогоднішній випуск буде присвячений темі, яка була обрана нашими підписниками на Ютубі та в Інстаграмі. До речі, підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте. І тут, і в Інстаграмі. От. Сьогодні я буду говорити про закоханість в ляльок. Я не можу сказати, що я прямо очікувала, що цю тему виберуть і що мені хотілося, щоб її вибрали, але сталося, як сталося. Тепер ви будете такі ж збентежені і трохи прим'яті цією темою, як, власне, і я. Як то кажуть, насолоджуйтесь. Але я попереджую одразу, що це буде не лекція, а скоріше мої якісь роздуми, спостереження і те, що я там прочитала в декількох статтях. Мотив закоханості в ляльку неодноразово зустрічався у творах, які ми розбирали так чи інакше на заняттях тут в Tohoku University. І одна з моїх одногрупниць навіть писала на цю тему наукову роботу. Ну і мене це якось не обходило, не бентежило ніяк, аж поки не довелося робити доповідь за оповіданням «Спляча принцеса» авторства Шібусави Тацухіко. Шібусава Тацухіко відомий в Японії, зокрема, тим, що він був одним із перших, <clears throat> хто відкривав для японців світ французької літератури, ну і перекладав японською мовою роботи, зокрема, Маркіза де Сада, Жана Кокто та інших одіозних фігур. Є в його доробку також роботи з літературної критики, ну і власні прозові твори, романи і оповідання, в яких він дуже активно згадує, цитує як європейську літературу, європейські казки, так і класичну японську. Оповідання «Спляча принцеса», японською це Немурі Хіме. Можна також побачити в перекладі «Спляча красуня». Ну і автор спирається, власне, на цю французьку казку, яку переказав Шарль Перро. І це оповідання мені потрібно було розібрати для одного з занять, і воно викликало в мене проблеми вже на стадії прочитання. Мені було тяжко пояснити цю якусь неприязнь, але чим далі я просувалася по тексту, тим більш неприємним він мені здавався. Якщо коротко говорити про сюжет, то він розгортається навколо героїні, принцеси, такої класичної японської принцеси із традиційних моногатарі, середньовічних японських. Вона втратила в ранньому віці свою мати. Мати ж страждала від депресії, померла від якогось таємничого отруєння. І спочатку навіть думали, що <clears throat> немовля також отруєне, і поклали його поряд з матір'ю в труну, але так сталося, що дитина залишилася жива, <clears throat> це виявили, і, власне, принцеса залишилася жити в палаці з кормилицею зі своєю і батьком. Десь на горизонті в цей час маячить її там зведений брат від іншої матері, він також така дивна дитина, в нього там є свої комплекси, пов'язані з тим, що в нього там з маличку якісь залисини, він цікавиться ляльководством, він там когось вкусив чи відкусив палець комусь там із своїх однолітків, який його ображав. Ну, загалом дуже специфічний хлопчик. Принцеса також не без своїх приколів, вона нікуди не виходить, грається якимись мушлями, ну і поводиться не зовсім так, як мала б поводитись принцеса там, її якогось підліткового віку. Вони там особливо з братом не перетинаються, десь вона його там бачила або на картині, або десь віддалено в саду, він її не бачив взагалі. Ну і потім стається те, що стається, принцеса впадає в летаргію і не прокидається до кінця оповідання. Після того, як вона заснула, починають розгортатися якісь кріпові речі, навколо неї влаштовують якісь танці з бубном, намагаючись її оживити, розбудити, носять її в труні якимись храмами туди-сюди, тобто вона здійснює якусь подорож поза своєю волею. Десь в лісі на них там нападають потім якісь лісові розбійники. Одним із розбійників виявляється її цей зведений брат, який її ніколи не бачив, і він одразу відзначає лялькову красу принцеси. Він її виставляє як якусь таку Барбі в коробці, в цій труні, люди на неї дивляться, приходять захоплюватися її красою, він там влаштовує для неї якісь типу церемонії. Потім відбувається дуже дивна річ, серед ночі в неї відгризає хтось руки. Тобто, попри те, що вона не може сама пересуватися, не може ніяк реагувати на дійсність, вона просто спить і бачить якісь там підсвідомості сни на фоні, про минуле, просто якісь спогади, які безкінечно обертаються в неї там в голові. Вона просто була позбавлена іще й рук. Ну і, власне, потім вона просто лежить в якомусь храмі безкінечно, всі її рідні помирають, її брат перетворюється на якогось там старця, мудреця, і також десь помирає, якийсь там, лягши в човна і пливучи кудись там по річці. Коротше кажучи, дуже кріпова і сумна оповідь. Критика вкрай також різнопланова, тобто хтось дуже сексуалізує Образ принцеси, каже, що мушлі, якими вона гралася, це такий образ мастурбації, що потім її там позбавляють рук, це з одного боку, ну, позбавляють її, власне, можливості <laughs> мастурбувати, а також, ну, дехто пов'язує це також із ось цим образом сплячої красуні і веретена, яким вона вкололася, і нібито немає рук, немає можливості прокинутися, тому що це веретено, яке вона потенційно була вколота, тепер неможливо дістати з її рук. Ну, коротше, це все б нічого, якби мені до рук не потрапила одна з книжок, на основі якої там писали ці статті. Це психоаналіз ляльок. І це про те, що означають якісь частини ляльок. Там, ну, коротше, це дуже кріпова річ, це якась декомпозиція людського тіла і дослідження, побудовані навколо цього. Це попахувало дуже сильно фетишизмом і якимись збоченнями, і, власне, мене це дуже сильно відштовхувало. І я навіть хотіла продовжувати, якби розвити після доповіді своє дослідження і написати про це там семестрову контрольну роботу, але не склалося, тому що я просто змінила тему, це було неможливо опрацьовувати моєю здоровою головою, ну чи недостатньо здоровою для такої інформації. Смішний момент в цьому всьому це те, що включити цю тему в перелік можливих тем для випуску мене наштовхнула Лариса, яка нещодавно сходила на "Бідолашні створіння" в Києві. Вона казала, що я виходила з кінотеатру, якийсь хлопець на виході сказав: "Тю, та це ж Пігмаліон". От, і тут у мене щось склалося, якась мозаїка, я вирішила, що я хотіла про це трошки ще підчитати і, можливо, поговорити також, щоб воно жило не тільки в мені. Справа в тому, що в Японії в контексті дослідження і взагалі роботи з закоханістю в ляльок дуже часто фігурує термін комплекс Пігмаліона, що, в принципі, неможливо знайти взагалі практично ніде в термінології англійською чи там українською, тому що, як правило, комплекс Пігмаліона – це про щось інше, не про те, про що пишуть японці. Те, що я знайшла, скажімо, в західній термінології, це комплекс Пігмаліона і ефект Пігмаліона. Комплекс Пігмаліона – це більше про подружні пари або про пари в стосунках, коли один із партнерів намагається підлаштувати іншого під себе, якось його змінити для того, щоб він йому ідеально підходив, ідеально пасував. Це скоріше відсилка до Пігмаліона, якого ми можемо побачити в п'єсі Бернарда Шоу, де науковець-лінгвіст навчав продавчиню квітів з вулиці говорити гарно англійською мовою, потім, звісно, закохався, тому що вона стала леді і навчилася красиво, гарно виражати свої думки. Ефект Пігмаліона – це щось про накладання очікувань на певні предмети, події, і коли ось ці наші очікування неочікувано співпадають і все складається так, як ми і хотіли. Це більше пов'язано із давньогрецьким міфом про Пігмаліона, коли Пігмаліон створив статую, закохався в неї, і від того, що він дуже чекав, що вона оживе, вона врешті ожила. От, і в них нібито там все якось склалося життя. От, японський же комплекс Пігмаліона, найцікавіше в цьому, це те, що цей термін в такому от вигляді запропонував якраз хто? Шібусава Тацухіко. Тобто в японській психіатрії існував собі термін, який означав ось цю закоханість в ляльок, і потім Шібусава Тацухіко вирішує, це буде комплексом Пігмаліона, тому що я так вирішив. Шібусава Тацухіко був також тим, хто представив японській публіці роботи німецького художника Ганса Белмера. Ганс Белмер, можете погуглити, подивитися, <clears throat> дуже багато працював із образом ляльки і переосмисленням цього образу, тому що до ХХ століття лялька скоріше вважалася чимось нерухомим, чимось, що не може змінюватися. Потім в середині ХХ століття з'явилися шарнірні ляльки, тобто це ляльки із рухомими суглобами, і Ганс Белмер грається з саме цим образом, переосмислює його і якби міняє місцями частини тіла на ляльці. Тобто він там, ну як якщо ви гралися таким чином в Барбі кріповим в дитинстві, там знімали їй голову, надівали їй там її на ногу і так далі, то це щось от віддалено і дуже простими словами пояснене щодо робіт цього Ганса Белмера. Шібусава Тацухіко дуже багато над цим думає і теоретизує. Комплекс Пігмаліона в японській термінології – це саме закоханість в нерухомий предмет. Науковці пишуть про те, що дуже часто ця закоханість в ляльок заснована на усвідомленні того, що ми заповнюємо своєю свідомістю щось пусте. Тобто переносимо свої якісь почуття, свою якби душевну організацію на щось первозданно позбавлене цього і пусте, як на чистий холст, ми переносимо свої якісь думки і почуття, наповнюємо цю оболонку своїм якимось життям, і вона стає таким чином привабливішою, і нібито людина створює навіть ілюзію якоїсь взаємності чи чогось подібного. Це дуже сильно попахує якоюсь психіатрією, чим вона, в принципі, і є. Але в японській літературі це дуже поширений образ. Можливо, Шібусава Тацухіко ще щось писав схоже на це, але, чесно кажучи, я вже не маю просто душевних сил і бажання занурюватися в це, тим більше, що він, ніяк не перекладений ні англійською, ні іншими якимись мовами. От, а читати це дуже довго японською, заглядаючи в словник, вишукуючи назви цих перверзій, мені не дуже хочеться. Але я б хотіла також згадати декілька робіт, присвячених коханню до ляльки, зокрема двох оповідань <clears throat> Едоґави Рампо. Едоґава Рампо – це японський письменник ХХ століття, який дуже активно працював у жанрі детективу. Як правило, він займався саме детективними історіями. Він дуже надихався Едгаром Алланом По аж настільки, що переінакшив його ім'я і назвався Едоґава Рампо. Цікаво його, втім, не тільки жанр детективу, але також якісь людські трансформації і якби також перверзії і переосмислення взагалі концепту людського тіла. В нього є оповідання «Людина крісло», про те, як дуже непривабливий чоловік вмонтував себе у крісло і жив в ньому таким чином. Що ж стосується ляльок, то я б хотіла зупинитися на двох оповіданнях, які я читала. Це одне з них це, в перекладі можна перекласти як «Нелюдське кохання». Там йдеться про молоду жінку, яка вийшла заміж за дуже красивого чоловіка, красі якого вона, очевидно, не відповідала, але чомусь нібито він до неї непогано ставився, якось шлюб склався, коротше кажучи, але в якийсь момент вона помітила, що він якось охолов до неї в сексуальному плані, і помітила, що він якось частенько спускається до себе там кудись у підвал. В підвалі в нього була лялька, з якою він там розігрував певні спектаклі. При цьому він якби озвучував ляльку і нібито вів з нею діалог, знову ж таки перекладаючи, переносячи свою свідомість на ляльку. От, ну, жінка, звісно, спустилася в цей льох і потрощила цю ляльку, і, власне, потім чоловік також не зміг жити без своєї коханої, і також покінчив життя самогубством. І ще одне оповідання, назва якого японською звучить як «Осіє то табі сурю отоко», тобто Там, умовно, чоловік, який мандрує із якимось гобеленом, чи щось таке. Також там про те, як трошки містична яка історія, як чоловік закохується в зображення жінки на гобелені і якимось містичним чином потрапляє на цей гобелен. Лялька, ну, ця картинка дівчини залишається незмінною, він же старішає прямо на цій картині, і вони ніби там рухаються, якщо подивитися на них, там якийсь магічний бінокль. От, і це все, в принципі, виглядає менш перверзійно, але теж достатньо дивно. Підводячи підсумки, якщо тут можна підвести якісь підсумки, то можемо сказати, що частково історія про закоханість ляльок – це трохи про перенесення якихось своїх властивостей на ось цю ляльку, наповнення чогось пустого своєю свідомістю. Звісно, це не про щось нормальне, але, тим не менше, в літературі таке є. У Едоґава Рампо це дуже часто пов'язано саме із пересмисленням людського тіла, пересмисленням якось себе чи що. За допомогою взаємодії людини з лялькою проявляється також бажання людини до трансформації. От, зокрема, в оповіданні «Нелюдське кохання», там цей головний герой часом говорив із лялькою жіночим голосом, тобто нібито набуваючи таким чином жіночих рис, можливо, в нього там було бажання побачити себе в жіночій подобі або змінити себе на жінку, але він, звісно, не міг цього зробити і таким чином якби переносив свою свідомість, свою особистість частково на ось пусту цю оболонку, заповнюючи її собою. З іншого боку, дуже часто це дійсно схоже на перверзії і якісь суттєві відхилення від норми, але, ну, хто нормальний. Але в літературі це виглядає, можливо, і естетично, але якщо подумати про це якимось таким відстороненим холодним розумом, то це дійсно виглядає дуже дивно. І ну, часом здається, що це просто бажання перенести свої якісь сексуальні потреби на нерухомий предмет, який не може чинити спротиву, і при цьому не отримати жодного покарання.
Ще більше напружує те, що найчастіше фігури ляльок – це жіночі фігури. Повертаючись до бідолашних створінь, там дещо інший механізм, це скоріше якийсь такий зворотній комплекс Пігмаліона, тому що там її розвиток дещо відштовхує від себе її там потенційних цих партнерів, чи коханців, чи кого. Я, якби, як то кажуть, не дивилася, але засуджу. А в фільмах також можна, напевно, це побачити, зокрема, в фільмі з Райаном Гослінгом «Ларс і справжня дівчина». Мені здається, там ця тема якраз непогано розкрита, і вона там кріпова, але від неї не хочеться повіситися. От. Ну, на цьому точно вже все. Бувайте, підписуйтесь, пишіть коментарі, можливо, вам також щось десь траплялося таке дивне. І я, до речі, думала, що, можливо, треба було б пошукати щось в якихось наших творах, але я боялась натрапити на якісь збочення з мотанками, тому я вирішила цього не робити. Все, тепер точно все. До побачення. Пишіть там щось в коментарях, бо самі мені це не вивести.